Друга частина переказу книги «Володар перснів і Повернення короля». Що ж, поїхали. Після прощання Арагорнові дали ріг його брати, у який він засурмив, і звук його голосно пролунав над долиною. Вершники рушили далі. Через деякий час, проїжджаючи одне місто, вони зайшли до покоїв володарки, де переночували, а на світанку, коли сонце ще не піднялося над горизонтом, вирушили в дорогу. Володарка благала Арагорна взяти її з собою, та він стримано сказав, що це неможливо, відповів. Вони їхали довго, дорога вела їх до старовинних воріт, дороги мертвих. Коні не хотіли туди заходити, нервово топаючи копитами, але вершники силою повели їх уперед, і тварини зрештою підкорилися. Бо якщо вершники йшли туди, вони не мали права відмовитися. Як тільки вони переступили поріг, їх оточила густіша за ніч темрява. Крок за кроком темрява здавалась майже живою. Арагорн повільно розповів супутникам історію про людей, які колись тікали від прокляття Ісільдура, свого предка. Ці люди дали клятву боротися проти Саурона, але не виконали її, загинувши від голоду у горах, і не змогли перейти у потойбічний світ, бо обітниця утримувала їхні душі. Лише коли вони допоможуть у наступній війні проти Саурона, їхні душі зможуть нарешті знайти спокій. В якийсь момент Арагорн помітив у темряві зблиск, постать чоловіка в важких обладунках, щиро прикрашених золотом. Та ще гірше, із глибини пітьми позаду почулися дивні люті звуки. Це були ті самі мерці, про яких йшлось у легендах про цю печеру. Вершники кинулися вперед, не озираючись, серця їхні билися, а темрява поглинала все навколо. Але Арагорн йшов спокійно. Невдовзі темрява стала світлішою, і вони опинилися на виході з печери. Перед ними розкинулося село. Люди, побачивши сірий загін і Арагорна, у страху кинулися тікати. Він йшов прямо до чорного каменю, який був доволі далеко від села, залишеного самим Так от. Він йшов прямо до чорного каменю, залишеного самим Ісільдуром, щоб ті, хто втік у гори, могли виконати свою клятву колись. І нарешті спокійно знайти свій вічний спокій. Діставшись каменю, Арагорн знову засурмив у ріг і запитав тіней, що постали навколо: «Навіщо ви тут?» І ті відповіли, щоб виконати свою клятву. Тоді історія переноситься до Мері, який разом із королем вирушив спочатку до Едораса, а потім до Смурного капища, де його чекала та сама володарка, у чиїх покоях ночував Арагорн. Трошечки затопив, але... Добре, поїхали далі. Коли король наблизився до місця, де раніше ночував Арагорн, їх помітили здалеку. Над табором знявся радісний гомін, і сурми заграли вітальню. Люди з радістю зустрічали свого володаря. Воїни вийшли назустріч, обличчя їхні світилися гордістю і надією. Теодена провели до тенту, спеціально возведеного для нього та його воїнів, а поруч розмістили шатра для воїнів. Не забули й про Мері, йому теж відвели місце для відпочинку. Коли ж гобіт ліг у свій тент, він раптом відчув сильний голод і вирішив дізнатися, чи не він один таке відчуває. Та щойно він вийшов назовні, його покликали до столу короля. Мері підійшов до Теодена, його посадили поруч, але атмосфера була дивною. Ніхто майже не говорив, не їв і не пив. Тиша тяжко висіла в повітрі.
Ніби всі чекали чогось неминучого. Нарешті Мері наважився поставити питання, яке довго не давало йому спокою з часу від'їзду Арагорна. Про ту саму темну дорогу, про шлях мертвих. Йому коротко розповіли про той шлях і про те, чому спадкоємець Ісільдура обрав саме його, бо вони сподівалися, що він обрав цей шлях заради цього. Та ще до того, як розмова могла продовжитися, до табору прибув вершник із Мінас Тіріта. Він повідомив, що Денетор скликає Роган на допомогу і вимагає прийти з максимальною воїнською силою. Вісник передав Теодену красну стрілу з красним наконечником, і Теоден усе одразу зрозумів. Після цього вісник передав ще декілька новин, але головне було: війна більше не чекатиме. Після цього король наказав усім іти спати, але ще до сходу сонця Мері розбудили. Напередодні він пообіцяв Теоденові, що той може розбудити його навіть посеред ночі. Та прокинутись це було непросто. Коли ж він остаточно прийшов до тями і підійшов до короля, Мері помітив дивного вершника. Постать здавалася йому незвичною і таємничою. Але той пішов, щойно гобіт наблизився. Теоден негайно наказав усім збиратися, коли Мері підвів очі. Коли Мері підвів очі до неба, він зрозумів таку причину такої поспішності. Небосхил темнів, і з кожною миттю, ніби сама тінь, насувалася на світ. Битва вже почалася, хай далеко, але її подих було відчутно всюди. Коли сили були зібрані, Теоден із військом вирушив до Едораса, щоб забрати тих вершників, які не встигли приєднатися раніше. Мері ж залишили там, сказавши, його поні більше не міг витримати такої важкої дороги. Та гобіт не залишився сам. Той самий вершник, якого він бачив зранку, зголосився вести його далі.